Доброго дня, шановна громада. Сьогодні вже минув майже рік, як загинув наш герой Юрій Єрмолаєв. Хто не знає його, сьогодні ми знаходимося з його сестрою, яка розповість про події, які відбулися в той час, коли Юра загинув, як він приймав взагалі участь у обороні міста і як російські окупанти його закатували. Оля, будь ласка, розкажи, будь ласка, ким був Юра, чим він займався і яка його була діяльність?
Ну, почнемо з того, як він пішов на Майдан, на Революцію Гідності у дві тисячі тринадцятому році. Після того, як побили студентів, він не зміг витримати і поїхав в Київ, і до кінця Майдану знаходився там, зустрів багато людей, побратимів, друзів. Після цього він пішов в АТО. У дві тисячі чотирнадцятому по п'ятнадцятий рік він знаходився в зоні АТО на сході Донецької області. Потім він, повернувшись додому, започаткував спілку ветеранів АТО Бучі, до якої входили ветерани АТО, його побратими, друзі по зброї. Почав свою громадську діяльність саме після повернення з АТО. Зелені зони, це його була під його опікою постійно, що він не міг витримати, коли наша влада забудовує на місцях зелених насаджень будинки. І потім почалась війна, повномасштабне вторгнення. Він людина, яка е, активна, е, з активною громадянською позицією, він е, не зміг е, нікуди виїхати, не захотів. І залишився в Бучі. З двадцять четвертого лютого він почав, як сказати, партизанити. Так як Т Р О в нас не, не создане було в Бучі, він просто шукав людей, які є активістами, які можуть тримати зброю і можуть захищати країну, захищати наші сім'ї.
І майже рік тому ми знайшли його тіло після довгих пошуків.
Розкажи, будь ласка, про ті події, коли саме двадцять четвертого — двадцять п'ятого числа був, відбувся перший бій у Бучі. Як Юра туди пішов і що це було за взагалі така оборона міста? Тому що росіяни рухалися з усіх сторін. Юра один з перших пішов туди, щоб захищати бучанську сім'ю, свою сім'ю.
Е, наскільки я от знаю, бо наша сім'я виїхала, мама залишилась і тут у мене вдома, в Ворзелі, і він приїжджав двадцять п'ятого числа і сказав мамі, що я вже був в першому бою. Цей бій відбувся по вулиці Вокзальній, біля нашого будинку недалеко. Е, наші хлопці розгромили ворожу техніку. Все, що я знаю, що він е, був е, після цього на Гостомельському аеропорту, де підірвали злітні смуги наші хлопці для того, щоб не сідали літаки ворожі, щоб десантники не змогли посадити російських окупантів. Вот. Потім він був біля жирафа, це зі слів свідків, був з ірпінськими хлопцями Ірпінської територіальної оборони. Він там знаходився якийсь час, це толком невідомо, скільки часу він там був біля жирафа, коли там був величезний бій. Після цього він пішов в розвідку. Як кажуть свідки, він пішов, так як він служив е, в дев'яносто п'ятій О А Д Ш Б, це десантна штурмова бригада, він був е, снайпер-розвідник. І він пішов в розвідку. Знову ж таки, як кажуть свідки, він передавав інформацію між нашими блокпостами, між нашими захисниками, де хто, де знаходиться ворожа техніка, що взагалі відбувається. І таким чином, після восьмого березня він просто зник. Його більше ніхто не бачив.
Розкажи, будь ласка, про взагалі, скільки разів росіяни шукали, чи він був в списках, розстрільних списках героїв наших територіальної оборони, учасників
Е,
Бойових дій і куди саме приходили росіяни, щоб його знайти?
Дивіться, після АТО, е, якщо забивати в гуглі його прізвище, ім'я по батькові, там була фотографія його в самому гуглі, і написано «воєнний преступник». Це цитата. Е, влада там Д Н Р, Л Н Р його шукала. Його шукали, фотографія була. І коли вони прийшли е, до нього додому в Бучу, там знаходився один його знайомий, він вийшов, і росіяни спитали, де хазяїн? Вони дуже добре знали, як він виглядає, і саме його шукали. Вони походили, пошукали, подивились документи, там взяли те, що їм сподобалось, і пішли. Так як чоловіка цього не зачіпали, просто вийшли і пішли його далі десь шукати, не знаю. І, мабуть, все-таки знайшли. Так як він, ми його знайшли одинадцятого липня по Д Н К. Він був двічі, двічі постріл в голову і плечові поранення, три чи чотири плечові поранення. Тобто його спочатку поранили, а потім вбили в голову просто два вистріла. Скоріш всього, з близького, з близької відстані.
Оль, скажи, будь ласка, чи є ймовірність у слідства того, що його катували? І як зі слів активістів, друзів, така версія розглядається?
Так, така версія розглядається, тому що його знайшли неподалік від Орківського штабу, закопаним, я не знаю, шукаємо свідки, хто закопав його тіло. І там катували не його одного, багато людей там було вбито. Ну, скоріш всього, ми допускаємо такий варіант, що його десь або утримували. Ну, так як кості черепа були роздроблені сильно, е, скоріш всього, це як казнь, як. Ну, ми ж його шукали з восьмого березня по одинадцяте липня. Тобто довгий час е, е, багато людей е, казали, що там він може бути в полоні, наприклад. Ми також розглядали цю версію, може він в полоні. Е, один навіть мені написав з Донецької Народної Республіки, е, хто бомбив Донбас, і Юра у нас в плену.
Э, хотите видео, давайте деньги. Ну і в мене були мої знайомі, які мене підтримували. Я їм подзвонила, кажу, що робити. От кажуть, що він в плену там у них. Як мені? Е, всі сказали, гроші не давай, нічого не роби, чекаємо, шукаємо, далі шукаємо. Багато людей займалися пошуками. І тоді я вже мамі сказала, здай Д Н К. Мама каже, ні, я не хочу, нашу мені здавати Д Н К, не може бути. І все-таки ми її змусили здати його, цю Д Н К, і через деякий час знайшли.
Як його опізнали?
Ми його не бачили, тільки фотографії були деякі по татуїровці можна було опізнати, тому що лиця не було, тільки татуїровка в нього була на плечі.
Скажи, будь ласка, на, наразі він рахується як загинувший, як цивільний чи як територіальна оборона міста Бучі?
Ну, в місті Бучі не, не створили територіальну оборону, її не було. В Ірпені вона була, в Бучі її не було. І тому е, загиблим він рахується так само, як всі триста п'ятдесят чоловік. Тобто всі цивільні, триста п'ятдесят, обороняли вони чи не обороняли Бучу, він так само рахується однаково. Тому що він, він загинув, а територіальна оборона була, е, була создана двадцять другого березня, а він загинув, е, пишуть, що двадцятого березня. Тобто, якби він був живий, двадцять другого підписав контракт, тоді би він був там військовий. А так він звичайна цивільна людина.
Скажи, будь ласка, чи був Юра взагалі в підпорядкуванні якого, якоїсь да, команди, мається на увазі, чи був командир, і він десь виконував бойові завдання, і яка інформація з цього приводу?
Це дуже велика загадка, тому що ми дійсно не знаємо, під чиїм командуванням він був, тому що він виконував задачі по збиранню зброї, по тому аеропорту, хто піде, що вони їздили, підірвали, ця розвідка, хтось їм давав накази, кажуть, що був ще такий юрист, досі ми не можемо знайти, позивний юрист. І ще він був, я знаю, в Ірпені на жирафі, він був з моїм другом, тоді він вже мені Владом, Влад мені подзвонив, сказав, що він був з нами під руководством Короті.
Не знаю, скільки часу він там був, але коротше не підтверджує це, що, що він там з ними знаходився. І все. А хто командував ними, не, невідомо.
Скажи, будь ласка, чи ця ситуація, от, що мама з того приводу каже? Да? Тому що я знаю, що коли Юра вже прийшов додому, він там щось привіз, якусь зброю, потім після цього він повернувся назад до хлопців, і мама його взагалі, ну, щось відчувала і не хотіла, щоб він повертався. Що він тоді сказав?
Ну, так, він коли двадцять п'ятого лютого він переїхав до мами, він переїхав на... Казав, що автомобіль вони віджали в орків, так він сказав. І цей автомобіль був заповнений зброєю, повністю забитий зброєю, яку вони там в цих боях десь, ну, позбирали. Він був ще з одним чоловіком вдвох. І мама сказала, не їдь. Ти був в бою, не їдь. А він каже, ну там наші хлопці вже загинули сьогодні. Як мені не їхати? І нашим хлопцям потрібна ця зброя. Я що, її сховаю чи що? І мама каже, ну не треба, зараз так страшно, там, ну, так бомблять, це все. Він її не послухав, бо каже, нам потрібно захищати, і сказав, що мені честь загинути за Україну.